Магія пісковика перед нами відчиняється, кордони уяви вмить розчиняються. Його секрети знають одиниці, то наче злет і політ птиці. Мільйони років творіння землі, тремтячи, тримаю в руках. Які емоції вирують в мені, наче мрії реальність разом в снах. Stone Queen крізь простір часу, пісковик, діамант, природи окраса, Stone Queen не оцінить касу, щирих емоцій маса. Кам'яна королева – міф чи реальність, із пісковика шедеври в умілій обробці. Кам'яна королева – філософія і сакральність, дешево, сердито, у файній коробці. Десь на кордоні лежить в кар'єрі, чекає на магію і свій шанс, сидить, наче пес у вольєрі, чудо-камінь, ніби історій аванс. Шанс потрапити в ескіз, в ескіз майбутнього творіння, наче дитина без сліз стає шедевром природи насіння. На бумазі скрін корона міфічного лева, Stone Queen, кам'яна королева. Ніби живучи в глибині віків, на подільських висотах обробці підлягає. Таємниче сакральне, то не просто набір слів, тут глибокий сенс філософії підлягає.